Вітаю всіх шанувальників Arma Reforger на черговому івенті по цій чудовій грі. У нас на проєкті Conflict Zone, ссылочка на них внизу в описі до цього відео. Якщо ви бажаєте пограти на місію на одне життя, де переважає тактика та командна гра, ну, взагалом, якби в більшості випадків, то приєднуйтесь і будемо грати можна як і одинаками, можна і з вашою компанією, можете створити собі невеличкий клан, а-ля клан, ну і грати вашою компанією це не заборонено, а навпаки вітається. Івент зараз буде проходити на карті Стара Добра Еверон, і битва у нас буде за ось цей військовий об'єкт. Всі ви добре знаєте його, хто грав в Arma Reforger на конфлікті на звичайному ванільному режимі, той добре знає. Ну, як мінімум, я добре знаю. На мій погляд, тут основний момент сховатися. Ну, вони не можуть переходити за цю лінію. Ну, тоді все навпаки легше. Основний момент буде це захиститись від півночі та заходу. Тут багато дерев і доволі суттєво їм можна підійти дуже близько. По периметру стоїть заборчик, тут є будиночок штаб ПМЕ, який необхідно буде захопити, двохповерховий, з нього також трошки видно. І тут казарми під номером 1, 2, 3. З них, на жаль, на захід нічого не видно, тільки видно на схід. Але їх треба тримати, тому що якщо вони зайдуть сюди, можна сказати, що вони, в принципі, виграли цю гру. Я в цій місії буду грати за оборону. Які основні задачі для ПМЕ? Це захистити будівлю штабу та не допустити захоплення даних противником. У разі проникнення ворога до штабу зірвати передачу даних. Час, необхідний противнику для захоплення та передачі даних, 10 хвилин. А конкретна ціль у нас – це мета операції отримати базу під Леві як ключовий плацдарм логістики для подальшого наступу. Основна мета – забезпечити охорону планів операції, отримати будівлю штаб. За сприятливих умов виявити та нейтралізувати ворожі сили, утримувати оборону будь-якою ціною. А що з цього вийде, дивіться далі на відео. Всім приємного перегляду. Любі друзі, поставте лайк авансом, дуже вам за це подякував. Приємного перегляду. Залишається хвилина до старта гри, і наш загін поміщається на вогневу позицію Бусідо на західу від військового об'єкту. В принципі, у цю дорогу нормально видно, північ і трошечки північного заходу видно нормально. Головне, щоб вони не зайшли з південного заходу, тому тоді там мені не буде видно, на жаль. В принципі, ось так от розположився. У мене РПК на 45 патронів, такий от кулемет. Оптики немає, в принципі, це і плюс, і мінус одночасно, скажімо так. <laughs> Ну, плюс в тому, що не буде FPS дропатися, а мінус то, що мені буде погано видно. В принципі, щось та й можу побачити, насправді. Дай Бог, щоб все було нормально.
Я не знаю, стрелял, что случилось?
Ну що, погнали, стартуємо цю місію. А що там в наших сусідів, цих ТРО, що у них там? Двіж сильний чи ні?
Стоять, ебать. Живи ты уж.
Я бачу, що вони кліщі нас беруть. По центру не йдуть, тільки обходять з двох сторін. Інфу, інфу. Ліворуч, ліворуч, лівіше, лівіше дивись.
345, 345.
Плюс, плюс. Понад забором уже чи що?
Ні, в деревах, в деревах.
Ага, поняв.
Біля смоків.
Ну от я не <laughs> бачу, на жаль, його. Проривається, блін.
Біля ТРОшнику грати йому. Ну, ще покажи.
Зв'язком погано.
Просто там дивись в сторону ТРОшнику, не їду. Ми вже бачимо. Казали, у них все нормально. Пехота пыталась пройти, но пока потери.
У нас противник близко. Азимут 325. Держится граната.
325. Поняв. Працюємо. Гранати і літають, боже. ППС дропається капітально. Ага, в тому ліс. Пішов двіж. Візуально поки що не бачу. Але я бачу, що туди навалюють наші суміжники також гасять. Чи то вже ворог? А ні, я думаю, що то не ворог.
Так, то там дим якийсь чи то.
Артем живой? Да. На западе, ГПшка с запада.
Йо-моє. Дам туди, короче, гранату.
Видишь, как? Нет.
<laughs> Гранатом заспамили, капець. Ха-ха. Спам гранат. <laughs>
ТРОшники живые. Да.
Навалю, мені пофіг, я вистрелю всі магазини. Мені... О, лавка, блін. Лавка, лавка навалює. Щет. Треба ползти в цей бліндаж. Було би краще видно, хоча б більше модельки були б і на дальню відстань можна було б краще бачити. Але щоб
Мы на 245.
на 27 дюймів купити монітор 2К, ну начебто і недорого коштує відносно, там, типу, тисяч 7-8. Але вже для нього відеокарту треба потужнішу.
Артем живой? Да. Видишь, что в стороне ТРО бегает на ТРОшник? Я не вижу. Я что?
А, один есть.
Та треба було не спішити стріляти, хай би підійшли. А, о, почекай. Хтось там бігає, о.
Нико живой?
Ні, то, блін, тут дерева, <laughs> йо-моє.
Кто-то видел его?
Скільки вже ще?
Сквадець живий.
Ствольно живой. А, не все, Нико 200, я нашел.
Таки пробували тут атаку піти. Але тут така щільність дерев, і чим далі, тим щільність збільшується. Попасти по комусь просто нереально, мені здається. Ну, поки тримаємось непогано, непогано. Ну, і перевага по людським ресурсам у них не така велика була насправді.
Что мы?
Ну, я от подивився так трошки по горизонту, пару трупіків лежало, типу, там, отам от лежить один, по 310, мабуть. Там от на горі теж 345 лежить.
Ну, да, петуха снять.
Ну, сейчас я подойду.
Зажимають, зажимають.
Подопробуй петуха подойти.
<laughs> Ну, прикольно, напевно. Типу, пооборонялись конкретно. От такі, в принципі, оборонні місії проходять. В цілому, якщо сподобалось, поставте лайк, обов'язково приходьте на івенти. Дякую всім за увагу.
То нас и так колбасит.
Смотрите, проедем, там будет мостик, и там остановимся, чи все на месте посмотрим.
Ми висаджуємось тут, і по практиці, і по досвіду попередньої гри ми зрозуміли, що можна прориватись отут між двох лініями. Хоча я би сумнівався, тому що ось тут, наприклад, була добра позиція і прострілювалися саме ці. Але дуже щільна така, знаєте, посадка дерев. Можна, в принципі, прорватись і залетіти ось сюди на кут цього тригера. В цілому, дай Бог, з нами Бог. <laughs> Сподіваюся, все буде добре. Давайте, приємного перегляду. А, завалили дерево.
Высадка.
У мене, до речі, емочка непогана з прицілом. І ще є одноразовий гранатомет. Та ти що?
Высадка.
Я ти що, йо-моє.
Либо зайти.
Что такое?
Бушида на месте.
Вылазь.
Вилазь! <laughs>
У нас отказники.
Обнуляем, обнуляем.
Нет, казни, где все тут предложения забрали.
Два рази X нажимаєш швидко, ні, не працює. Ініціатива може трошки допомогти. Поки що заляжу і послухаю, що будуть казати командири. Як
Так, отделение, выдвигаемся по кромке леса на метку 2-2. Я иду в конце.
Плюс, плюс.
Пришла 2.
Так, ідемо, значить, отут. Доходимо до другої дороги і повертаємо сюди. Я все ж таки хочу
Так, вы идете, я что-то вас вообще не вижу.
через леві піду.
Какой азимут?
Так, я иду по кромке леса просто, давайте за мной.
Треба буде спробувати реалізувати приціл. Якби дуже-дуже велика перевага у мене може бути перед людьми просто з відкритими прицілами. Тут уже починають працювати на придушення, скоріш за все. Нехай стріляють. Так, дійшов до першої дороги.
Я на ковчеге с ССО.
Я пешать. Йо-майо, міномет працює по цій точці.
Бачив підарські
По 2-2?
Так.
Тихо,
Підерські позиції.
Шо-шо-шо? Подавляй, похуй. Так, рассоситесь, парни, и понакапуйтесь окопов.
Бачу, там вже бігають, блін. Возле забора бачу, там бігають.
Пойдем, пидор бегает.
Так, работайте на свое усмотрение.
Зараз сюди як почне навалювати, блін. Блін, гепешить. Треба
Так, парни, двигаемся в сторону 2-3 по возможности с краю леса.
2, 3. Треба бігом, бігом, бігом. Бігом, знімаємося, знімаємося, знімаємося.
Прокидывайте и двигаемся.
Міномети, блін. Щит. Лавка на валі, хорошо, хорошо.
Начинаю движение 2-3.
Идем к 2-3 уже, по краю леса.
Так, тут возле лэпа C300 лэпа.
Ой, боже. Я 300, я 300.
По краю леса.
Живой, живой, живой.
Я 300, 300, 300. Лікуй, лікуй, лікуй.
На краю леса возле лэпа чьих-то.
У нас наш 300.
У нас калаш работает.
Я 300, все нормально, все нормально. Я лікуюсь.
Отползай отсюда, я пулеметом пожму, и ты оттягивайся.
Та мене, походу, наша лавка стрельнула, блін.
Не-не-не.
Ні?
Не-не-не, это прям вперед. Отползай еще назад.
Так, у нас 200 есть.
Капець. Та я ж, блін, давай лікуйся, гад. Йо-майо. Надо якось. Ой-ой-ой-ой-ой.
Тихон живой?
На 130 какая-то техника стоит.
Это наша техника.
Типа лэпу до 2-3.
А что она по нам стреляет?
Я ж кажу, що по нам стріляє, блін. За хаммером можна проскочити. <laughs> Куда воно поїхало, блін?
Бля, все, хп. 2-3 сейчас будет много дымов. Под дымами пройдем.
Ну давай.
Проходим вперед, проходим вперед.
Так, парни, давайте по лэпу идти, пипец.
А лэп шьет.
По здоровому лэпу.
Капець, оце тут махач.
Дымы откинули, пацаны, давайте, идем, идем вдоль лэпа здорового.
Что, по лэпу? Окей.
Ага, по лепу, отак от поняв. Ну поки що удачно, блін, мене підранили. Але я ще живий. Не видно, правда, нічого. Ну то й хорошо, їм теж не видно. Зараз як вийду.
Плюс.
Тихон, я живой. На 12. Прошел дальше.
Парни, по дымам проходим, проходим к точке.
Дальше под лэпом идти?
Под лэпом, там где дымы, да.
Плюс продвигаюсь дальше под лэп.
Щет.
Следующий.
На 2-3 уже есть наши, если что.
Прокинул дымы, прохожу дальше. По левой стороне можно пройти безопасно.
Мені цікаво, то наші чи не наші.
Снайпер работает, по-моему.
Медик есть, я медик, я медик.
Арсений.
А щас дам трубу в той хату, блін.
Я дошел до дороги.
Тут ворог теж може бути, ні?
Денис, прием еще раз.
Щет, ну не видно нікого. <laughs> Лагає, лагає. Димів накидали стільки, що чи то сервер лагає, чи то у мене вже залізо лагає. Нормально, нормально, проходимо.
Так.
Прием, мы продвигаемся ближе. К триггеру.
Федя, Федя, Федя.
Плюс, плюс, так.
Ты с траппером или нет?
Не, траппера не видел.
Мене бентежить, щоб там нікого не було, на жаль. Чи на жаль, блін. В цілому, щоб нікого не було.
Я с 93-ми.
Опа.
Вроде, да, уже?
Мы уже подходим к триггеру.
Окопчики.
Все, уже около забора, около триггера. Давайте.
Враг в левом лесу! Меня сильно прижали.
Он у нас слева.
Ников, уходи, я прикрываю.
Я 300.
Ников, надо рывок под забор сделать. Я под камнем.
Дирка, дирка в заборі, дирка в заборі.
Давай гранатами закидаем.
Так, треба знімати нафіг цей приціл. І ми приціл, блін. Ура. Ага. Сервер ліг, блін. <laughs> Ой, shit. Ну, штурм був непоганий. А, може мене просто кікнуло, зараз гляну. Все, сервер ліг, продовження не буде. Вибачте, любі друзі, що так закінчилось. Всім удачі, всім па-па.